Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. І сьогодні на уроці ми розглянемо тему much, many, a lot of, lots of та plenty of. Я поясню, яка різниця є між цими словами і як правильно їх вживати в англійській мові. Взагалі слова much, many, a lot of або lots of в перекладі на українську мову означають багато. Але є певні правила, як їх потрібно вживати в англійській мові, і зараз ми їх розглянемо. І так, much – багато. Вживається тільки із незлічувальними іменниками. Наприклад, багато води – much water. Наступне – багато кави – much coffee. Багато роботи – much work. І ще декілька прикладів. Багато цукру – much sugar. Багато молока – much milk. Багато соку – much juice. І так, much ми використовуємо тільки із незлічувальними іменниками. Наступне many в перекладі на українську мову також означає багато, але використовується тільки із злічувальними іменниками. Наприклад, багато книг – many books, багато друзів – many friends, багато іграшок – many toys, багато студентів – many students, багато стільців – many chairs та багато листів – many letters. Тобто many – багато ми вживаємо тільки із злічувальними іменниками. Наступне a lot of або lots of також в перекладі на українську мову означає багато і вживається із незлічувальними іменниками та злічувальними іменниками в множині. Тобто, якщо ви не впевнені, чи вживати much чи many, то ми можемо казати a lot of або lots of, оскільки вони вживаються і з тими, і з тими іменниками, тобто і з злічувальними, і незлічувальними. Наприклад, багато їжі – a lot of food, багато запитань – a lot of questions. І наступне plenty of. В перекладі на українську мову означає дуже багато, або, як в розмовній мові ми кажемо, повно. І так само вживається із незлічувальними іменниками та злічувальними іменниками в множині. Наприклад, дуже багато вільного часу – plenty of free time та дуже багато грушок – plenty of pears.
І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему much, many, a lot of, lots of та plenty of. Я пояснила, яка різниця існує між цими словами і як правильно їх вживати в англійській мові. Дякую за увагу! Залишайте, будь ласка, свої коментарі та підписуйтесь на сторінки ВКонтакті та у Facebook. До наступних уроків!